Новорічні свята на Красноградщині не минулися без неприємних моментів. У той час, коли одні мешканці міста готувалися до свят, щоб зустріти їх із хорошим настроєм, інші намагалися зіпсувати людям свято. Так, наприкінці грудня невідомі особи вже вкотре зрізали деревце ялинки біля приміщення молодіжного центру, що на третьому мікрорайоні. Пояснити мотивацію такого вчинку адекватній людині досить складно, і варварством ці дії інакше й не назвеш. За словами директора молодіжного центру Наталії Теливної, аби вберегти свої зелені насадження, працівники молодіжного центру напередодні кожного нового року фарбують ялинки у білий колір. Однак і цей вимушений крок не вберігає деревця від знищення.
Ці ялинки працівники молодіжного центру посадили ще шість років тому, але, на превеликий жаль, щороку перед Новим роком по одній, по дві ялинки мешканці мікрорайону чи взагалі міста Краснограда їх знищують для того, щоб порадувати одну свою дитину недовго протягом декількох днів новорічних свят. Хотілося б звернутися до мешканців нашого міста. Шановні красноградці, не знищуйте красу, а примножуйте її.
Тепер на місці колись красивих ялинок довкола молодіжного центру лише невеличкі понівечені кущі, все, що залишилося від хвойних насаджень, а також дерев'яні таблички із закликом до людей шанувати працю інших та любити своє місто.